Десь посеред океану, серед хвиль і вітру, китобійне судно опиняється на межі катастрофи. Четверо китобоїв є не просто моряками, вони уособлюють людство на межі свого існування. Постріл гарпуна змінює все. Судно опиняється у пастці. Але чи тільки воно? Відчай, страх, боротьба за владу. Їхня подорож перетворюється на алегорію сучасного світу, що опинився у точці неповернення. Ця театральна риболовля більше за п'єсу про китобоїв. Це метафора нашої цивілізації, що балансує над безоднею. Її автор – сучасний словенський і македонський драматург Жаніна Мірчевська. Вона викладає у столиці Словенії, Любляні, винятковим по красі містом, яке охороняється драконом. Саме тут вона навчає майбутніх драматургів відкривати світ через слово. Драма про кінець чи шанс на початок. Відкрийте «Крах Атласа» та вирушайте у подорож.